Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому нам повідомили, що малий протичовновий корабель «Муромець» підійшов на дистанцію пострілу. Декілька ракет «Гарпун» потопили ще один корабель, пише телеграм-канал «Морський вовк», зазначаючи, що інформація потребує підтвердження. В той же час партизани пишуть, що Зе Ес У вдалося підбити великий десантний корабель з екіпажем до шестисот осіб. Одеса мама окупантам не рада. На рейді підбито російський Б Д К «Великий десантний корабель з екіпажем до шестисот осіб», пишуть вони. На опублікованих кадрах видно судно, що горить. Користувачі стверджують, що корабель належить російським військовим і отримав бойове пошкодження. Зазначимо, Україна має потрібну кількість ракет «Гарпун» і може потопити весь російський Чорноморський флот. Це стосується також і підводних човнів, оскільки вони повинні випливати на поверхню. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів у розмові з російським правозахисником Марком Фейгіним. Якщо ми говоримо про комплекс «Гарпун», то так, в Україні вже в наявності цей комплекс, і як тільки почали активні розмови про те, що «Гарпун» буде наданий Україні, а його дальність двісті вісімдесят кілометрів, то російська ескадрилья відійшла на триста кілометрів від нашого узбережжя. Але навіть наявність такого комплексу не дає гарантії розблокування портів. Уявіть, йде суховантаж, і російський корабель може приєднатися до цього конвою. Тоді у нього ще треба влучити так, щоб не пошкодити цивільне судно, а з ракетами «Гарпун» то у нас є можливість топити Чорноморський флот. Були навіть розмови про те, що Україні потрібно надати ту кількість ракет, скільки у Російської Федерації є кораблів, плюс десять відсотків запас, пояснив військовий. Олег Жданов зазначив, що Чорноморський флот Російської Федерації становить сто одиниць бойових кораблів, а весь флот – вісімсот п'ятдесят плавальних засобів разом із суднами обслуговування. Експерт наголосив, що за наявності ракет «Гарпунів» дальністю п'ятсот кілометрів Україна може знищити всі бойові кораблі Чорноморського флоту, включаючи підводні кораблі. У Чорному морі є дизельні підводні човни, які мусять спливати. Дизель заправляється тільки у надводному положенні, а якщо він сплив, це прекрасна мішень, сказав Жданов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!